Селітра та нітроамофоска. Інструкція для початківців. Хіміки, не чіпляйтесь. Що з чим їсти і як вносить. В двох словах. Зараз спробуємо розібратись. Дивіться, селітра — це швидко працюючий азот, тобто ріст рослини. Поливаємо селітрою або просипаємо, швидко у нас все росте вверх. Нітроамофоска — це азот, фосфор, калій в рівних частинах. І нітроамофоска — це гарне комплексне добриво, воно працює зазвичай трішки із затримкою, починає працювати десь через тиждень. Як вносимо? Це дуже важливо. Аміачна селітра, якщо ви її розсипете по землі, вона впитується без проблем, її можна не розколочувати в воді. Нітроамофоска, вона зазвичай вноситься в культивуючу землю, тобто або перекопати потрібно, або плугом, або сапкою, тому що якщо ви просто розсипете зверху, вона у вас висохне, вивітриться і з неї толку не буде. Тобто нітроамофоска у нас, якщо нам потрібно, просто періодично підживлювати рослини там раз у місяць чи раз у два, по-різному хто як. Аміачна селітра — це якщо потрібно рослині дати гарний старт або дати гарну зелень швидко. Плюс-мінус так. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, по ґрунтам, добривам, винограду та іншим штукам до Олексіївни. Та й таке.